Привіт усім! Запрошуємо познайомитися з нашим новим посібником із серії навчальних посібників. Мене звуть Ганна Федіна, я координатор проєктів у організації «Інформація про психічне здоров'я та права людини». Ми хочемо познайомити вас з посібником, який вчить, як працювати з дітьми, які зазнали сексуального насильства. Посібник називається «Діти, які зазнали сексуального насильства під час війни, конфлікту, гуманітарної кризи та у спільнотах з обмеженими ресурсами». Цей посібник доступний у вигляді паперової копії та цифрової версії, яку ви можете завантажити з нашого веб-сайту. Він доступний англійською, непальською і українською мовами. Тож, чому ми створили цей посібник? Ми зіткнулися з тим, що в багатьох місцях, де жертви зазнали сексуального насильства, немає доступу до психологічної чи психіатричної допомоги. Ми шукали в інтернеті, ми шукали в різних організаціях, але ми не знайшли інструментів, які дійсно можуть допомогти помічнику у запровадженні допомоги потерпілим. Цей посібник є невеличким ресурсом, щоб допомогти помічнику надавати допомогу постраждалим дітям у їх повсякденному житті. Перш ніж ми продовжимо, я хотіла б підкреслити, що це не є посібник з терапії. Його розроблено для помічників і піклувальників. У ньому містяться рекомендації щодо того, як надавати психосоціальну підтримку з урахуванням культурних особливостей дітей, які зазнали сексуального насильства під час війни, конфлікту, гуманітарної кризи та у спільнотах з обмеженими ресурсами. Посібник призначений для виявлення та розуміння реакцій на травму, а також для розгляду різних негайних і довгострокових реакцій, які діти демонструють після переживання травматичних подій. Ми будемо постійно ділитися з вами інформацією про психічне здоров'я та наслідки порушень прав людини під час війни в зонах конфлікту. Тому запрошуємо вас відвідати наш веб-сайт www.huruai.org.